Сьогодні Кабінет Міністрів України ухвалює рішення щодо скорочення кількості державних податкових інспекцій вдвічі з 311 до 161 інспекції.
Одної.
Це перше і друге. До кінця поточного року ми проводимо скорочення як інспекцій, так і скорочення особового складу, тобто кількості інспекторів, митників і інших працівників Державної фіскальної служби. І окрім вдвічі скорочення кількості державних податкових інспекцій, ми на 17 тисяч скорочуємо кількість працівників Державної фіскальної служби. Третє. Як я почув з вашої доповіді, мова йде про набір нового керівництва Державної фіскальної служби на конкурсних і прозорих умовах. Тепер по спрощенню адміністрування. Я також прошу вас окремо на засіданні уряду презентувати спрощену систему адміністрування податків, тому що я подивився, у нас є певний прогрес по рейтингу Doing Business in Ukraine в частині витрачання часу на оформлення податкової звітності. Але, на жаль, маса паперів, маса бюрократії залишилась, і її треба максимально скорочувати. Низка форм, низка звітності не має ніякого відношення безпосередньо до сплати податків. Проте займає час і ще й часто густо створює проблеми для платників податків потім в боротьбі з незаконними актами Державної фіскальної служби. Тобто, вкотре наголошую, адміністрування. При цьому, якщо ви зараз будете набирати нових людей, і це абсолютно правильно, ми повинні так само відверто визнати, що якщо ми не підвищимо рівень заробітної платні в органах державної влади, в Державній фіскальній службі, то ми не зможемо подолати корупцію. Це перше. І друге, ми не зможемо залучити фахових людей. Тому що таким чином фахові люди будуть працювати на приватному ринку, у них немає мотивації йти в органи державної влади. Тому реформування системи оплати праці і допомога наших європейських партнерів, з чим я вже звернувся до Європейської комісії в тому, щоб сформувати фонд для збільшення заробітних плат для державних службовців, для того, щоб ми змогли отримати дійсно фахових людей, тих людей, які розуміють, що роблять, і тих людей, які дійсно здатні проводити відповідні реформи в системі. Тому я прошу наступну презентацію вашу і відповідні рішення Державної фіскальної служби щодо спрощення процедури адміністрування.